Перша половина гри у Южному була дуже напруженою. На стартових хвилинах матчу господарі майданчика одразу ж вирішили показати, хто в домі господар. На табло світилося чотирнадцять шість. Проте завдяки зусиллям Яковлєва та Івшина цю перевагу вдалося так само швидко знівелювати. А трьохочковий від Чарльза Томаса із сиреною зрівняв рахунок двадцять шість двадцять шість. На рівних точилася боротьба і у другому періоді. Друга чверть ледь не завершилася у нічию, але влучний дальній від Делінкайтіса виправив ситуацію на користь гостей – сорок чотири сорок сім. Загалом у першій половині гри лідер змінювався що кілька хвилин. Натомість завдяки злагодженим діям у захисті і результативним атакам мавпам вдалося впевнено повести у рахунку у другій половині матчу. Вже середині третьої десятихвилинки, здебільшого завдяки Томасу, черкащани мали перевагу у шістнадцять очок. На останню перерву помаранчево-чорні виходили, виграючи шістдесят два сімдесят три. Всі спроби южинців відігратися в останні десять хвилин суттєвого результату їм не принесли. Гра завершилася красивою перемогою гостей – дев'яносто два вісімдесят п'ять.
Tell that I'm satisfied with our offense. We uh, it's much easier to play now when we have
Сейчас, конечно, нам стало играть легче, когда у нас появился Томас Делинкайтис в составе, но все-таки, да, тренер тоже подчеркивает, что пока наша защита не столь хороша.
Delininkaitis in, in roster, but defense is not that good.
Those those mistakes were not.
Он поздравляет команду Черкасские Мавпы с, с, с хорошей игрой, с победой. Да, они сегодня провели хороший матч, но делает акцент тоже на том, что сегодняшняя работа рефери для него, естественно, являются не случайными те моменты важные, которые были в игре, которые фиксировались арбитрами, и Зоран абсолютно недоволен таким судейством. Один день был отдохнуть и приготовиться к игре.
And uh, and
У соперника была неделя, это тоже проблема, но это ничего не объясняет.
we have big problem.
Натомість у неділю, окрилені попередньою перемогою, черкащани не змогли дати раду аутсайдерам турнірки Б К «Одеса». Одесити завдяки зусиллям Лава та Лароша одразу повели у рахунку дванадцять сім. Вперше вийти вперед мавпам вдалося після перехоплення та швидкого відриву Любічича шістнадцять чотирнадцять. Але протистояти зонному захисту господарів черкащанам не вдалося. Стартова десятихвилинка завершилася на користь акул двадцять два шістнадцять. У середині другого періоду, попри тринадцять втрат, ситуацію все ж стабілізували своїми влучними дальніми Яковлєв та Сокур. Зрівняв рахунок Томас тридцять два тридцять два, та чверть все ж завершилася на користь господарів тридцять сім тридцять п'ять. Провальною для гостей стала друга половина гри. Впритул наблизитися до суперника їм вдалося у середині третьої чверті. У цьому ривку ледь не ключову роль відіграв Томас Делінінкайтіс. Його швидкий відрив, трьохочковий і своєчасна передача на Хантера вирівняли гру шістдесят п'ятдесят дев'ять перед заключним періодом. Остання десятихвилинка лише укріпила позиції одеситів. Хоч мавпам і вдалося вийти у лідери за чотири хвилини до фінішу, але останні секунди гри визначили іншого переможця. Гру на домашньому паркеті із різницею у всього одне очко виграв Б К «Одеса» сімдесят вісім сімдесят сім.
For Odessa to, to win this game, we, my players underestimate Team of Odessa.
Я знал, что будет трудная игра, но я также знал, что если мы будем, моя команда будет играть так, как она должна играть, мы выиграем. Но, очевидно, мы недооценили Одессу.
Попри драматичну поразку в останній грі, мавпам таки вдалося покращити своє турнірне становище. Нині черкащани посідають сьому сходинку турнірки. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.